Багато захисників полягло у війні з нашим ворогом. Один із таких сміливих добровольців – Євген Саража, на честь якого було відкрито другий відкритий турнір з кікбоксингу. Сьогодні ми завітали на цей захід та на власні очі переконалися, що кожен з учасників цього турніру жадає перемоги не менше, аніж ті, хто полягли у війні з нашим ворогом – Російською Федерацією.
Дуже приємно, що ви Черкаси, і дай Бог в вашем дальнейшем жизни была только удача и мир. Спасибо вам, вашему отцу, он всегда будет в наших сердцах, и мир Украине.
Організовуємо його в честь загиблого нашого воїна Євгена Саражі, який всіляко, поки був живий, допомагав нашій команді, нашій збірній. Для того, щоб ми не забували наших героїв, людей, які віддають життя за нашу країну, за своїх побратимів і за цілісність нашої країни.
Я живу в місті Сміла і приїхав на ці гарні змагання. Я дякую організаторам за ці змагання, щоб отримати новий досвід, познайомитися з новими друзями. Ну, дякую організаторам.